Кількість загиблих у Дніпрі зросла до 18, ще двоє жертв у Самарі. Майже 300 людей поранені. Такі наслідки ворожого удару чотирма балістичними ракетами напередодні. У міській раді Дніпра масштаби руйнувань назвали безпрецедентними. Пошкоджені майже 50 багатоповерхівок, потрощені чотири десятки навчальних закладів. Кількість поранених зростала щогодини, швидкі ледь встигали довозити усіх до лікарень. Більше про це у сюжеті.
Вибухи один за одним близько 11 години дня. Росіяни вдарили по Дніпру та передмістю чотирма іскандерами. Спалахнули потужні пожежі. Це потяг Одеса-Запоріжжя, що саме під'їжджав до Дніпра і віз півтисячі людей.
Ну, пасажирські в такому стані всі вагони. Повибили ті вікна осколками. Ранило пасажирів, пошкоджено локомотив.
Ми їхали в цьому вагоні, і он туди прилетіло. Вибух був такий, що я впала.
Загиблі у Дніпрі та Самарі, поранених рахують сотнями, серед них десятки дітей. Найменшому постраждалому лише півроку. Ось перші хвилини після ударів. Поранена пані Любов чекає своєї черги зайти до оселі, аби взяти документи та якісь вцілілі речі. Від помешкання, де жили з двома дітьми, геть нічого не лишилося.
Рука ушиб, тут осколок на руці і ноги посічені. Страх і оглушення. Мене на ліве вухо оглушило.
Внаслідок ударів потрощило два гуртожитки, сотні людей залишились без житла і у чому були.
Почули звуки, кинулися в коридорчик. Я відкрила залізні вхідні двері, і вибуховою хвилею мене поранило. Як залишилася живою, не знаю.
Понівечено десятки приватних будинків поблизу. Люди кажуть, не встигли сховатися в безпечні місця.
Вибух і звідти полум'я, а потім дим пішов, і другий вибух. І знову вогонь, і шматок такий по небу летів.
Тяжелый взрыв.
Потужний вибух.
Ну, я сразу, она влетает, я ж, дитё прибежало, вся дрожит.
Дитя прибігло, все тремтить. Знову вибух, і все оце туди пішло. В гаражі ворота відчинилися в протилежний бік.
У меня гараж, ворота открылись в обратную сторону.
Лікарня, амбулаторії та понад три десятки шкіл та дитсадків понівечено внаслідок атаки. У цій гімназії троє працівників дістали поранення. Дошкільнят встигли спустити в укриття. Нині усі поверхи всипані склом. У групі дитсадка поруч винесло шибки, а стіну просто вигнуло. Тут саме мало розпочатися заняття для малюків.
Одні були дітки на вулиці, грали з пісочниці, інші були, готувалися до заняття і спустилися в укриття, і почалось.